Готував сьогодні зовсім інакшу проповідь, але чомусь в серці маю дуже глибоке переконання, особливо останні декілька хвилин, що маю говорити про щось інше, дуже конкретне, і маю надію, що це через чиюсь молитву до когось з вас, <laughs> для когось з вас. Дай Боже, щоб це комусь помогло. Хочу звернути увагу на сьогоднішній псалом. Так? Він говорить: Богу довірся, Він про все подбає. Довіра до Бога – це щось надзвичайне. Так? Потрібно мати сильну любов, або швидше сильно пізнати Його для того, щоб ми могли довіритися Йому повністю. Так? В сьогоднішньому Євангелії бачимо, що учні сперечаються про щось дуже таке, як то кажуть, другорядне. Так? Ну, ми це розуміємо, бо ми вже з досвідом читаємо Святе Письмо, бачимо збоку, збоку людина завжди вміє оцінити, як і краще кому зробити, а от я би зробив в цій ситуації інакше, а як вони це могли. Але коли доходить зазвичай до життєвих обставин, в моєму випадку, бо я говорю про себе, то я десь там на тому самому <laughs> рівні думаю про щось своє і дуже часто усвідомлюю, що мені ще ох-ого, скільки є до чого рости. Так? До чого це веду? Так? До того, що в цей момент учні не усвідомлюють, що означає це майбутнє, так? Смерть, страждання і е, воскресіння також потім, так? Господнє. Вони мислять категоріями зовсім інакшими. Так? Бог, е, цікава річ, е, дозволяє їм зростати в тому темпі, в якому вони це роблять. Так? Не, не каже їм, та ти вже на свій вік мав би це знати, ти вже стільки часу зі мною ходиш один з другим. Так? Але дозволяє їм, е, дозволяє їм зростати в тому темпі, е, як, в якому вони є, так? З любов'ю спостерігаючи і коригуючи цей шлях. Е, І це прекрасний момент. Так? Чому вони так мислять? Тому що євреї не вірили в Воскресіння однієї особи. Вони вірили в загальне Воскресіння, це правда, яке має настати після чого? Після е, ну, закінчення часів. Так? Тоді загальне Воскресіння. Але одне, одна особа, так, яка має воскреснути в часі, коли світ наповнений проблемами, це не, це неможливо. Так? З, з їхньої точки зору. Бачимо, що Христос намагається перевернути це їхнє бачення. Так? І в цьому глибоко закорінена довіра. Так? Довіра, що Бог хоче в твоєму житті, чи вмієш ти піти на сліпу? Так? Недавно ми мали з молоддю зустріч Альфи, І ми говорили з ними про Святе Письмо, так, на курсі Альфа. І коли я ділився з ними своїм, своїм досвідом, так, коли мене торкнулося так, Святе Письмо по-особливому, то я згадав, що коли я приїхав поступати до семінарії і перед тим вступним іспитом, я сидів в каплиці і думав: Боже святий, що я тут забувся? То я такий, та де там мені до семінарії, так? Куди мені там до священства, так? І сижу і думаю, ти знаєш, Боже, мені треба дуже конкретно, щоб ти до мене промовив, так? І е, як зараз пам'ятаю, відкриває диякон Євангеліє і читає: я прийшов кликати не, грі... не, не, не праведників, а грішників. Це глибоко мене заспокоїло, це було про мене, про мене. Тому дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми вчилися, так? Вчилися слухати голосу Господнього, вчилися, е, е, вчилися приймати Його, так? Приймати. Часом ми хочемо знаків, багато різних знаків, так, таких прям конкретніших. Але Господь дуже часто промовляє теж до нас через іншу особу, промовляє через слово, через рукопотискання, через обійми. Часом навіть через те, що е, якась е, людина зовсім тобі незнайома, просто е, допоможе тобі, подасть руку або допоможе підняти сумку важку комусь. Так? І це все є вияв цієї любові Бога. Через нього ми можемо навчитися довіряти, так? Перебуваючи в семінарії, так? Сьогодні в мене про семінарію буде. <laughs> Я, ну, для мене це була велика школа. Я боявся, як я пересяду з тої, з тої сторони вчительського столу за ту сторону вчительського столу. Так? Я не знав, як це правильно, чи я це витримаю, так? Чи я це зможу прожити. Ці всі постійні прохання там, про те, щоб подзвонити комусь, чи ще щось, чи щоб вийти в магазин. Так? Але це спеціально дається для того, так, семінаристам, для того, щоб вони розуміли, чи ти готовий витримати в цьому темпі і в цьому ритмі, і чи не заважає тобі це будувати твої відносини з Богом. Так? Тому що е, якщо раптом ти матимеш все, то це все може заглушити, і доступ до всього, то це все може заглушити голос Бога в твоєму житті, дорогі брати та сестри. Світ шумить, світ говорить дуже голосно. Ми знаємо, що Господь промовляє тихо, але впевнено.
Впевнено. Саме для цього, дорогі брате та сестро, дуже важливо мати в своєму дні хвилі тиші, коли є тільки ти і Бог. Без мобільного телефону, без комп'ютера, без телевізора, без нічого, тільки простір окремий і ти. Нехай це буде в твоєму житті місце, де тобі буде комфортно, де ти зможеш з ним говорити, а можливо просто слухати. Важливо слухати. Бо ми дуже часто в наших молитвах говоримо, а, а рідше слухаємо. І так, думаю, кожен, так, кожен. Дорогий брате та сестро, я би хотів, щоб ми з вами запам'ятали собі ці слова цього прекрасного псалма. Ти не вирішиш всі свої турботи. А якщо вирішиш одні, ну то завжди в другому дні знайдуться нові турботи. І нові, і нові, і нові. І за цими турботами може минути твоє ціле життя. І ти так ціле своє життя будеш відкладати зустріч з Богом на завтра. Один раз розмовляв з таким молодим чоловіком, і я кажу, ти вже читав Святе Письмо? Він каже, сьогодні не вийшло, дуже багато справ. На наступний день ми знов зустрілись. Ти вже читав Святе Письмо? Ну, сьогодні ще більше справ було. І ми з ним бачилися, напевно, добрих тижня два з половиною. І кожен раз він мені відповідав, завтра, завтра, завтра. А в Бога є сьогодні. Він хоче всі твої турботи взяти на себе вже сьогодні. Чи готовий ти поділитися своїм багажем? Чи ти хочеш тягнути його все сам? Набагато легше і зручніше йти не самому, і коли тобі хтось помагає це нести. Не бійся віддати це все Ісусу. Амінь.